Відбулися матчі восьмого туру VBET Екстраліги сезону 2023-24. На домашньому майданчику народний футбольний клуб «Ураган» зіграв проти команди «Кардинал Рівне». Це була гра непоступливих суперників. Кардиналівці вміло вибудували оборону, яку дракони довший час не могли пробити. Як підсумок, перший тайм минув у суцільній боротьбі, але без влучних ударів.
Вони сьогодні показали, що вони є організованою командою. Довгий час нам не вдавалося реалізувати багаточисельні створені моменти, тільки віддати належне сьогоднішньому супернику, який, незважаючи на те, що мав кадрові проблеми, показали себе з самої найкращої сторони. І нам було дуже непросто сьогоднішній матч провести, бо, володіючи перевагою, довгий час не забиваючи голи, є висока ймовірність того, що отримаєш м'яч в власні ворота. І контратаки в їхньому виконанні, і стандартні положення – це завжди небезпека.
Але вже на 24-й хвилині кращий бомбардир першості Артем Фаренюк сказав своє вагоме слово, який дальнім ударом переграв голкіпера рівнян. На рахунку нашого гравця 11 забитих голів. І згодом на 36-й хвилині Петро Шотурма після передачі Шведа подвоїв перевагу ураганівців.
В другому таймі, перш за все, потрібно було зробити, щоб ми грали швидше. М'яч, щоб і швидше рухався, мінімізувати дотики м'яча, щоб гра ставала швидшою і суперник не встигав переміщатися. Нам вдалося зробити, коли ми забивали перший гол. То індивідуальна робота, плюс наш гравець опинився в потрібній точці і забили гол. Другий м'яч, вважаю, що все ж таки нас більше заспокоїв. Реалізували дуже добре стандарт і довели матч до логічної перемоги.
Загалом восьмий тур екстраліги видався неповним, оскільки матч МСК Харків «Скаяп» не відбувся через повітряну тривогу, а поєдинок «Енергія Хіт» перенесений через участь киян у Лізі чемпіонів. Натомість столична команда «Аврора Клас» вдома впевнено переграла львівський «Інайті» з рахунком 6-2, а ровенський «Рятувальник» поступився хмельницькому «Соколу» 2-4. Підопічні Максима Павленка утримують перший рядок турнірної таблиці першості, маючи однакову кількість очок із «Авророю» по 19. «Хіт» та «Сокіл» здобули по 14 пунктів. Щоправда, столичні футзалісти мають одразу дві гри в запасі. Цього тижня в рамках дев'ятого туру VBET Екстраліги дракони зіграють у Хмельницькому. Матч проти «Сокола» заплановано на 4 листопада. Ураганівці успішно стартували в чемпіонаті України Ю-15. Цього тижня в Івано-Франківську стартував чемпіонат України з футзалу у віковій категорії Ю-15 серед юнаків 2009-2010 років народження. Нинішній чемпіонат зібрав рекордні 16 команд, які були розділені на дві підгрупи. Підопічні Романа Кіндратєва, які є чинними чемпіонами України, потрапили до групи Б. У підсумку молоді дракони здобули 4 яскраві перемоги із загальним рахунком 16-0. Зокрема, франківці були сильнішими за ДЮСШ 4 з Луцька 5-0, Січ Юнайтед з Запоріжжя 2-0, Балту 7-0 та Скіф М з Харкова 2-0. Таким чином, після першого туру в Івано-Франківську Ураган Ю-15 поділяє першу сходинку турнірної таблиці, а разом з ДЮСШ 4 Рівне. Наступний тур чемпіонату України відбудеться з 11 по 14 грудня. Тим часом в обласному центрі Прикарпаття розпочався чемпіонат України з футзалу серед команд Ю-17 юнацької екстраліги. Народний футбольний клуб «Ураган» тут представляють підопічні Олександра Вонса, які у першому турі зустрілися з командою ДЮСШ Академія футзалу Житомира і переконливо перемогли з рахунком 10-1. Наступні 3 дні на майданчику муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу відбудеться решта поєдинків. Зокрема, сьогодні ураганівці вже зіграли проти команди ДЮСШ 4 Рівне, а 1 листопада їх суперником стане Луцький Любарт. У заключний день стартового туру, 2 листопада, команда Олександра Вонса поміряється силами із Хмельницьким «Соколом». Додамо, що всі поєдинки можна переглянути на офіційному ютуб-каналі дитячо-юнацького футзалу України. Прикарпаття-ЗСУ піднімається у ТОП-5 Першої ліги України. 28 жовтня на стадіоні Карпати у Хусті відбувся поєдинок 14-го туру групи А. Івано-франківці вдруге у сезоні зустрічалися з дебютантом першості місцевим Хустом. У першій половині зустрічі домінували підопічні Олега Рипана. Прикарпатці грали першим номером, але моментів було обмаль. Допоміг відзначитись гостям найкращий бомбардир команди. Андрій Хома стартував з власної половини поля, обіграв Рябенка і забив у порожні ворота 0-1. Моментів до перерви у хустян не було. На початку другого тайму продовжували грати першим номером гості, які не ризикували і намагалися насамперед уважно грати у захисті. Досить несподівано, завдяки реалізованому пенальті Мердієва, господарі зрівняли рахунок. Проте втримати нічию хустяни не змогли. Після прострілу з флангу у порожні ворота забив Шинкаренко. У підсумку матч завершився перемогою прикарпатців 1-2, яка підняла їх на п'яте місце у турнірній таблиці першої ліги.
Виграли, ну, я думаю, за що десь майстерність у нас була вище, тому що, ну, сьогодні дуже непогано зіграв Хуст. Там, в принципі, була рівна боротьба. І десь більш наша майстерність привела, що ми забили другий гол. Так, скажу, що ми дуже задоволені результатом, тому що заробили 3 очка, але не задоволені грою. Сьогодні дуже ми погано грали. Десь ми не достучалися до хлопців, які деякі вийшли, думали, що буде сьогодні легка гра, десь так, ну, грали не на 100%. Це дуже погано, будемо працювати над цим, будемо розмовляти, тому що, ну, Чемпіонат продовжується, боротьба продовжується, всі грають, всі набирають очки, тому треба виходити і на максимум грати кожну гру.
У інших матчах 14-го туру «Агробізнес» на виїзді мінімально переміг Поділля, а «Епіцентр» був сильнішим у Тернополі, здолавши Ниву 1-2. Натомість поточний лідер першості Львівські Карпати без проблем здобули 3 очки у матчі проти «Металіста». Ще один поєдинок звітного туру між Буковиною та Нивою з Бузової завершився бойовою нічиєю 3-3. У наступному 15-му турі команда Олега Рипана зіграє на виїзді, цього разу на Київщині, проти Ниви з Бузової. Матч заплановано на 5 листопада. У чемпіонаті Івано-Франківської області з футболу відбулися матчі 11-го туру серед команд першої ліги. Щоправда, згідно з розкладом відбулися тільки три зустрічі. Зокрема, 28 жовтня у центральній грі туру «Благо Юність» у дербі здолала «Гарду» 2-1, а Прикарпаття «Тепловик» обіграв «Бескет». Натомість 29 жовтня дещо несподівано пригальмував «Ураган», який розписав нулі з коломийським «Покуттям». У середу, 1 листопада, будуть зіграні заключні матчі 11-го туру у Долині та Вільхівцях. «Благо Юність» відірвалася від найближчого переслідувача ФК Вільхівці вже на 6 очок. Втім, команда Андрія Несторука має гру в запасі. «Ураган» наразі йде третім. Додамо, що найближчими вихідними розпочнуться поєдинки другого кола змагань. Четверта поспіль перемога. Жіночий баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» двічі обіграв на виїзді команду «Вінниця Медуніверситет». У першій зустрічі підопічні Юрія Процюка впевнено переграли господарок з рахунком 78-46. Найкращою в цьому матчі у складі переможниць стала Оксана Молова, яка набрала 22 очки та зробила 8 підбирань. У другому поєдинку франківки не збавили обертів і також перемогли, цього разу з рахунком 89-60. У складі прикарпатської команди найкращою була Дарина Кононученко та Оксана Молова. Обидві здобули для своєї команди по 17 очок. В активі Ольги Алєксєйчик та Богдана Лапхан по 17 пунктів. Таким чином, Франківськ-Прикарпаття здобув четверту поспіль перемогу у жіночій суперлізі і очолює турнірну таблицю регулярного чемпіонату, маючи однакову кількість перемог із Київбаскетом. Саме столична команда стане найближчим суперником чинних чемпіонок України. Матчі заплановано в Івано-Франківську 18 та 19 листопада. Додамо, що найближчими вихідними 4 та 5 листопада в рамках другого туру жіночої вищої ліги свої матчі зіграє фармклуб Франківська, команда Франківськ ПНУ ДЮСШ 2. Їх суперницями на домашньому паркеті буде львівський Ківскіф. Прикарпаття ДЮСШ 2 чемпіон України з баскетболу 3х3 серед жінок. В Івано-Франківську визначився переможець та призер чемпіонату України з баскетболу 3х3 серед жінок сезону 2023 року. Напередодні тут відбувся фінальний етап за участю 8 команд, серед яких Жіночі колективи з Києва, Полтави, дві зі Львова та одразу чотири з Івано-Франківська. У підсумку перше місце посіла команда Прикарпаття ДЮСШ 2 у складі Ольги Алексєйчик, Каріни Панчук, Дарини Кононунченко та Богдани Лапхан, які у фіналі переграли команду Франківськ ПНУ. Третіми завершили чемпіонат України команда Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. А кращою гравчиною сезону 3х3 була визнана Ольга Алексєйчик з команди Прикарпаття ДЮСШ 2.
Враження тільки позитивні. Добре, що ми зібралися вже традиційно у Франківську. Були сьогодні гарні ігри, тому всі всім задоволені.
Чи чекали нагороди, власне, кращого гравця чемпіонату вже в кубку?
Ну, якщо чесно <laughs> кажучи, ні. Для мене головне, щоб вигравала команда. Це для мене найголовніше. Тому ми сьогодні виграли, це найголовніше. А те, що такий приз, дуже приємно.
Натомість голова обласної федерації баскетболу та старший тренер клубу «Франківськ-Прикарпаття» Юрій Процюк наголосив на високому рівні змагань, а також відзначив, що першість України стала гарним майданчиком для підготовки молодих гравців.
Була безкомпромісна гра, старалась дівчата, ну, як одної команди, як Франківська, так і Прикарпаття, себе показати. Уже невдовзі дівчата, представляючи Прикарпатський національний університет, приймуть участь в фіналі чемпіонату світу з баскетболу 3х3 в місті Доха, Катар, де представлятимуть як чемпіони Європи Україну. Тому вже після ігор з Вінниці ми переключаємося на підготовку до цих змагань. Ну, в цілому зараз іде така запекла боротьба у нас із Ізраїлем за 16 місце, яке дасть право прийняти участь у кваліфікації Олімпіади. Тому цих пару днів, яких залишилось до 1 листопада, вони будуть напружені. Нам потрібно, ми ставимо собі за завдання все ж таки обійти Ізраїль і завершити таким чином, щоб наша Україна мала можливість прийняти участь у кваліфікації Олімпіади.
Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.